Привіт в новому влозі. Субота, я закінчила всі домашні справи і <laughs> зараз готова знімати влог. Я взагалі сьогодні думала собі зробити такий релакс-релакс день, лінивий-лінивий, просто лежати, дивитися фільми, нічого взагалі такого не робити. Хотіла встигнути зробити прибирання в п'ятницю після робочого дня, але в мене на то чесно не було сили, тому стандартний початок суботи лишився стандартним початком. А я собі планую, що субота в мене буде така домашня, лінива, а на неділю хочу запланувати якісь активності. Я ще до кінця не придумала, що це буде, але це точно не буде домашня неділя. Я вже з'їздила на нову пошту, забрала зимову гуму і до зими я тепер готова. Це, до речі, дорого. Знаєте, скільки я заплатила за доставку гуми на новій пошті? 730 гривень. Я знала, що це має бути дорого, але я чомусь думала, що я вкладусь в гривень 500. Не вклалася. Ну, за комфорт треба платити, тому що нова пошта в мене вантажна, де можна забрати об'ємні посилки тут недалеко від дому. Мені не треба було десь там їздити, шукати, заїжджати. Замовила, забрала і заплатила. <laughs> От такі от справи. А зараз я планую, напевно, собі зробити якусь другу суботню каву і вже нарешті трошки розслабитись, але ще мені треба познімати для інстаграму, нарешті зняти якусь розпаковку, презентацію своїх рум'яшок Dior, які я хотіла зняти. І подивитися ще уроки по відео. Але перед тим хочу вам показати свої такі інструменти, не інструменти, я не знаю, як назвати, те, що використовую <laughs> для волосся. Це не про догляд зараз говорю, а про там гребінці, про всякі оці штуки. Давайте покажу, у мене тут з'явилася новий браш, покажу, розкажу. Коротше, що в мене є, що я використовую при сушці, розчісуванні, вкладанні волосся. По-перше, в мене є ось такий гребінець від Tangle Teezer, у мене в такому форматі невеличкому, його зручно брати з собою. І він дійсно класно прочісує мокре вологе волосся, не видирає його, не сплутує, тому дійсно мені подобається. Далі я використовую ось такий звичайний, недорогий, куплений десь у Ватсонсі гребінець. Тут я використовую просто ось цю частину, щоб робити проділь. І ще в мене є ось такий, теж куплений у Watsons, недорогий. Його я використовую, щоб прочісувати волосся, коли воно ще, ну, типу, ще до брашу. Я просто розчісую волосся і веду феном, ось так, знаєте, допомагаю волоссю більш рівніше висушуватись. Або цією веду, або Tangle Teezer. А далі, що стосується брашів. Дуже довгий час я використовувала ось цей браш. А це взагалі куплений 100-500 років тому, якийсь теж недорогий, мабуть, самий дешевий. Тут діаметр 35 мм. І я вирішила, що мені пора оновити браш. Я роздивилася, взяла ось такий. Це бренд Olivia Garden, його рекомендує мій колорист-майстер, мій перукар, який мене стригла, я вже це розповідала, тому я вирішила його взяти. По-перше, він дуже естетичний, мені він дуже красивий, По ціні, здається, до 400 гривень я замовляла, десь була акція, знижка на магазині Beauty Prof. На мейкапі дорожче, і тут саме на цей була знижка, тому він так вийшов недорого. А загалом вони десь в районі 700-900 гривень. І взяла 35 мм, такий самий, як ось цей, але 35 мм взяла. Ну, в принципі, він був по знижці. Але оскільки мені цього вистачало по діаметру, я вирішила взяти такий. Так, трошки збільшу. Ось бренд Olivia Garden. Тут, по-перше, відсутній ось цей елемент. Коли ви обираєте браш, звертайте увагу, щоб були відсутні всякі елементи, за які можуть зачіплюватися волосся. Повірте мені, за оцю от штуку я втратила дуже багато волосся. Ну, тут знизу є цей такий елемент і тут, і тут, але хоча б зверху його тут немає. Це перший плюс. Другий плюс – тут довші щетинки, і вони зроблені такої форми, ніби тримають краще волосину в процесі сушки. Тут, бачите, тут вони коротші. І, по-перше, ніби здається, що і тут, і тут вони жорсткі, але тут вони м'якші, ніж тут. І справді на цей браш значно зручніше сушити волосся, мені подобається більше, ніж на цей. Дійсно краще тримає пасмо, коли під час сушки, тому я задоволена. І тут є ось такий елемент, типу, замість, знаєте, замість тієї розчіски чорної, просто можна його сюди вставити і розділяти волосся, типу, як проділ робити. Ним я не користуюся, але він тут є і супер естетично виглядає цей браш, мені подобається і справді краще працює по своїй функціональності. А далі, ну далі по розчісках це все. Далі в мене тут ще є крабік, він теж доволі корисна штука в господарстві. Довгий час в мене його не було, я собі купила. Можна було знайти і дешевше, я десь в якомусь магазині в торговому центрі знайшла. Мені такий, знаєте, мінімалістичний, на мій об'єм волосся цього розміру достатньо, такий стриманий дизайн. Ним я теж заколюю волосся в процесі там сушки, там верхні слої заколюю і відповідно сушу. Ну і мій фен Babyliss, що можу сказати після того, як я вже ним покористувалася, я задоволена, він класно працює. Ось такий концентратор повітря тоненький, він, бачите, тут зріз в різну сторону, типу можна повертати його або в цю сторону, або в цю сторону, він повертається. Що мені подобається? Мені подобається, що тут є тепле повітря, і воно в швидкості 2 класно просушує волосся, і що воно не гаряче. Справді, теплим повітрям краще сушити волосся, воно, знаєте, так інколи прохолодно буває, коли сушу ним. Тому я прям задоволена цим феном.
Ось такі в мене є гаджети для <laughs> укладки сушки волосся. Я пішла робити каву. А якщо, до речі, ви побачили якісь волосинки на тих гребінцях, які я вам показувала, то дуже перепрошую, бо я намагалася все гарненько почистити, але, знаєте, можливо, щось і лишилось. Ось, тому ось так. Зараз я хочу піти попити кави і щось познімати для Інстаграму.
Так, у мене тут триває таке нічого не робіння суботнє, але я ще хотіла розпакувати, я зайшла в Сінсей, зробила невеличкі покупочки. Купила, по-перше, свічку і купила, по-друге, ось таку підставочку, і хочу тут трошки організувати простір. Не сильно там, не кардинальні зміни, не кардинальна зміна декору, але трошки додам затишку.
Значить, ось така свічка в мене, вона невеличка за розміром, вона ароматизована. В принципі, є аромат, але не прям скажу, що прям вау, але непогано пахне. І ось така підставочка. Я це все хочу поєднати і поставити в цьому куточку на столі. З якогось там дерева, незрозуміло якого, вона теж невеличка. В мене тут, в принципі, небагато місця є, але якісь такі речі організувати можна. Словом, хочу я ось тут ось так от поставити цю підставочку, на неї поставити свічку. І навушники в мене тут дуже часто лежать, тому їх теж сюди організую. Сюди теж можна поставити і крем, тому що в мене він дуже часто лежить ось тут на столі, щоб я не забувала ним користуватись. І якщо він просто лежить на столі, то чому б йому, наприклад, ось тут <laughs> не стати. Але не знаю, можливо, буде створювати зайвий шум. Можливо, я його приберу. Ну, отак. Тут у мене завжди ноутбук, в принципі, його тут стабільне місце, і буде ось тут на цьому куточку ось ця підставка. Так, я в кінцевому варіанті лишила тут просто свічка і навушники. Вони тут дуже часто лежать просто ось так на столі. Я їх використовую то до ноутбуку, то до телефону, і якщо вони мають лежати на столі, то чому б їм не лежати просто тут гарненько на підставочці. Ось так, в принципі, симпатично, симпатично.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes.
Так, ну що, добрий ранок. Моя активна неділя розпочалась. Я встала о 7:20, зараз вже 8:32. Хотіла би раніше виїхати, але не встигла. І куди ви думаєте, я їду? Я їду в ліс. Я взагалі людина не грибна і взагалі не люблю це повзати по землі і щось збирати, але Сестра одна там, в селі, друга сестра запропонувала, і я вирішила, окей, поїхали. Вони будуть збирати гриби, я буду займатися зйомками. Може, мені там трошки грибів ділять, і на вечір у нас буде картопелька з грибочками. Я зараз сиджу, чекаю, поки трошки розмерзнеться, нагріється машина, бо на вулиці якби 2 градуси тепла лише і доволі так прохолодно. Тому трошки треба вже прогрівати машину, вже настав той період. І чекаю, поки прогріється, поки розпотіє скло, тому що щось ми тут запотіли, і буду їхати. Так що такі в мене плани. Ну, загалом в мене плани контентні. Я дуже хочу зняти класні, круті кадри, які хочу зібрати в такий невеличкий, такий, знаєте, міні-трейлер. Це така моя мрія, і сьогодні сподіваюся, що мені вдасться. У мене там на <laughs> задньому сидінні цілий пакет техніки, ну як техніки, фотоапарат, макролінза, штатив, що в мене ще є? Ну і взяла зарядку до фотоапарата, бо я щось не глянула, що там по батареї. І буду їхати. Так що ось такі от справи.
Ну що, ми вже їдемо про стан доріг. Інколи вони нормальні, інколи не дуже. Вони типу залатані, але сюрпризи в вигляді ямок ніхто не відміняв. Тому я тут дивлюсь в обидва ока. Сонечко вийшло, тепленько має бути. Мій оператор не поїхав. Так що я тепер буду думати, хто мене буде знімати. Все, зустрінемось в лісі.
Так, мені сказали, що в ліс і треба їхати машиною. Ми їдемо. Там поле, там ліс. Я думала в цей, але мені сказали не в цей. Ми їдемо далі. Моя машина взагалі не предназначена для того, щоб їхати в ліс. Ну да ладно. Коротше, ми тут мене попросили заїхати в ліс, і тут срака срачна, і треба піднімати дерева, об'їжджати калюжі. Я до такого не була готова. <laughs> Там тато піднімає гілки. Так, ну що, ми приїхали в ліс. Я, якщо чесно, до такого не була готова, бо я думала, що я приїду, поставлю машину, і ми собі підемо пішки в ліс. Мама запропонувала завести нас машиною. Але я знову до такого <laughs> готова не була, тому що я думала, що ми десь під'їдемо до краєчку лісу і знову ж таки підемо пішки. Але ні, ми їхали по калюжах, по ямах, з боку гілки. <laughs> Я так матюкалася
Всередині себе. Я <laughs> так шкодувала, що я поїхала, бо я прям відчувала, як ті гілки деруть мою машину. Я сподіваюся, що там було тільки моє відчуття. От, але тут так зараз гарненько, світить сонечко. Я взагалі не справлюся збирати гриби. У мене тут штатив, щоб ви собі розуміли. У мене в кармані макролінза і в мене телефон. Але мого основного оператора, який, я думала, зі мною поїде, мене познімає, немає. Який теж не мав збирати гриби, це моя менша племінниця. А так, всі зайняті, мене нема кому знімати, штатив з усім не справиться. Тому ось так. Чуєте, пташки? Ну що, пробую свою макролінзу, показую вам гриба. Так, що я вам хочу сказати? Я тут сама. Всі розійшлись, шукають гриби. Я знімала відео, монтувала відео. А тут гарно, тут класно. І в лісі взагалі втрачається відчуття дистанції. Я буквально <laughs> кілька кроків пройшла, і я вже дуже далеко, ну як дуже далеко, відносно дуже далеко від машини. Я орієнтуюсь на машину. Щоб не загубитися, бо я така, знаєте, не лісова людина, мені просто приїхати десь на галявинку, сісти, з'їсти когось бутербродика, м'яско і <laughs> просто посидіти. А отак, щоб ходити, блудити по лісу, шукати щось, то точно не для мене. Я зараз виходжу на якусь дорогу. Цією дорогою їхала чи ні, я вже не пам'ятаю. Але просто так пройтись по лісу, подихати свіжим повітрям, це прям кайф, прям ідеально. Сонечко світить. Не пам'ятаю, чи я сюди заїжджала чи ні. Коротше, я сама звідси точно не вийду, треба вертатися до машини. І щоб там був орієнтир. Мені здається, мене там кличуть. Треба йти до машини. Коротше, по таких от дорожках я їхала. І це, я вам скажу, таке собі задоволення. Ну тут ще нормально, але мені здавалося, що ніби оці от кожна ця гілочка, вона просто тут чіпає бік моєї машини. Мені дуже було страшно. Я вже вдома. Буквально кілька хвилин тому приїхала, розгрузила сумки і вирішила першим ділом попити кави, а далі буду смажити картопельку з грибочками.
Я вже приступила до приготування вечері. Я хоч і не збирала, але свою порцію грибочків для картопельки смаженої <laughs> я заробила. Тут в мене смажаться грибочки, вже мама просто мені дала вже перебраних, поварених. І мені тільки лишилось їх вкинути на сковорідку.
А далі я зараз додам туди цибульки, нарізала сюди дві невеличкі цибулинки. Ну і зараз поріжу картопельку, вже коли там трошки грибочки просмажаться, додам картопельку, і це буде супер смачно. І так, картопелька нарешті готова. Я спробувала, це прям капець як смачно. І ми йдемо нарешті вечеряти смачною картопелькою з грибочками. Ну все, в нас вже 10 година. Я нарешті прийняла душ, помила волосся, висушила волосся і, до речі, гарненько пробрашувала його, але на вулиці йде дощ і на завтра по прогнозу дощ. Ось там от чуєте дощик? І на завтра по прогнозу теж дощ, тому не знаю, чи витримає моє волосся. Зробила собі чай з м'ятою, з лимоном, і це буде таке приємне завершення сьогоднішнього дня, чайок, ютубчик, <laughs> диванчик. Знаєте, що образливо? Що коли я встаю там умовно пізніше у вихідні і день проходить швидше, окей, я там жаліюсь на себе, що я пізно встала. Але я сьогодні встала рано, і цей день все одно пройшов дуже швидко. Так, все, я буду пити чайок, слухати звуки дощу, дивитися щось на ютубчику і вже такий пасивний відпочинок, пасивним відпочинком займатися.
Так, добрий раночок, понеділок. Я вже приїхала до роботи. Сьогодні така вітряна погода, трошки моросить дощик, але моє волосся гарно <laughs> пережило дорогу від дверей до машини. Лишилось гладеньким, я сподіваюся, що воно таким же гладеньким і лишиться до кінця дня. Гарно спалося після лісу, але все одно мало, <laughs> тому я не виспана. От такі справи. Взагалі погодка така, що просто вкутатися пледиком і сидіти, дивитися фільми. Боже, я не знаю, я так хочу такий день, коли я просто вилізу з ліжка, поп'ю ранкову каву, знову залізу під пледик, буду дивитися фільми, але якось, ну, чисто такого дня не буває. І я не знаю, коли собі таке влаштувати. Якось то треба то щось познімати, то поприбирати, то приготувати. Коротше, знаєте, щоб все було готове, просто так цілий-цілий день валятися, дивитися фільми. От. Сьогодні ввечері маю зробити тренування, я його перенесла з вчорашнього дня на сьогоднішній. Трошки в мене зміститься графік тренувань, але пропускати поки що не хочу, тому замість вчора буду займатися сьогодні.
Так, я вже закінчила тренування. Сьогодні у мене тренування на верхній плечовий пояс. Сьогодні мені трошки легше, не так тяжко, як на сідниці і на стегна.
Я сьогодні займалася в кофті, я вам скажу, що мені не стало жарко, бо доволі вже прохолодно вдома, опалення у нас там на мінімумі. Але цілий день було відкрите вікно, тому так доволі свіженько і прохолодно в кімнаті. Що я вам хотіла сказати? При бажанні займатися, можна займатися без відмазок про те, що там немає інвентарю чи ще щось. Мій інвентар на місці, <laughs> пляшки з водою, килимок, який вже варто було б замінити, тому при бажанні займатися, займаюсь і не знаходжу відмазок. До речі, для таких, як я, пляшки з Моршинською дуже зручні в тренуванні, в них дуже зручна ергономічна форма. У мене спочатку були 0,75, зараз 1,5, вже варто було б збільшити вагу, але поки що займаюся з цією. Тому, будь ласка, лайфхак вам. А коврик так, потрібно оновити. По-перше, якийсь приємніший відтінок, бо цей такий трошки не дуже. І, ну, взагалі новіший і кращий. Але поки що так.
Так, знову всім привітик з машини. Сьогодні середа, приїхала на роботу. У мене сьогодні по плану манікюр. Знову ж таки, буду робити те, що буде займати менше часу. Напевно, знову повернусь до молочної бази. З цими нігтями мені було дуже комфортно, мені дуже подобалось. Не напрягали, я навіть не помітила, що вже пройшов час їх переробляти. Єдине, що при штучному освітленні в приміщенні вони були ось того правильного кольору, який мені подобається, такого, знаєте, теплого. А на вулиці вони все ж таки віддавали в холодний фіолетовий трошки відтінок, тому в приміщенні мені подобалось значно більше, але загалом класний колір, мені було з ними комфортно. Ось, знову ж таки, планувала сьогодні прям почати зранку знімати сніданок, збирання. Знову ж таки, ранок, темнота, холод, і я думаю, <laughs> в машині познімаю. Отакі були мої думки вранці. Що ще вам маю розповісти? Сьогодні треба щось таке швиденьке придумати про їжу. І взагалі спортом я вже займаюся, я молодець. І, напевно, треба все ж таки більш ретельніше поставитися до свого харчування, більш ретельніше продумувати, як я харчуюся, бо мені здається, що трошки неправильний, знаєте, баланс той жирів, білків, вуглеводів, тому потрібно над ним трошки попрацювати. От такі от в мене справи, плани. Так, дивлюсь, хто приїхав. І зараз ще посиджу, попланую контент. І скоро почнеться робота. Так, у мене вже почався обід, я біжу на манікюрчик. Трошки не встигаю.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four, F everybody, just do your thing.
Так, ну що, я вже вдома, я вже прийняла душик, помила волосся, висушила волосся, змила макіяж, як ви бачите, я вже така no makeup. Ми вже повечеряли, я вже помила посуд і зараз готуюсь відпочивати. Але так як я ж нічого взагалі не знімала після того, як я зайшла в манікюрний салон, то включаюсь, показую. По-перше, я зробила ось такі нігті, зараз покажу ближче.
Нігті молочні, повернулася після кольору в молочну базу, мені прям, як завжди, дуже комфортно, дуже подобається. Дуже акуратненько зроблені. Я, мені здається, знайшла свого майстра, мені, в принципі, і прикольно з нею поспілкуватися. Вона там розказує про різні свої відкриття і роботу над собою. Я зараз теж якби в процесі роботи над собою. Ось нігті ось такі молочні, які планувала, я задоволена. Тому нігті ось такі.
Так що я вже тут готуюсь відпочивати, вже, до речі, доволі пізня година, вже там, мабуть, 9 або навіть початок 10-ї. Дуже довго сьогодні добиралась додому, десь близько години, ну, ладно, трошки менше години, що зазвичай мені потрібно хвилин 30 плюс-мінус. Машин сьогодні було прям капець як багато на дорогах, якийсь <laughs> апокаліпсис. Плюс заїхала на заправку заправитись, під'їжджаю до колонки. Тут колонка, тут вхід в заправку, ось тут стоїть Range Rover. Не біля колонки вона не заправлялась, вона просто ось тут під'їхала до входу і пішла робити каву, це чарівна леді. Цей інцидент мене трошки ще більше роздратував, <laughs> тому не робіть таких помилок, але я вже трошки заспокоїлась, я вже трошечки вдихнула, видихнула, тому що, якось, знаєте, втома трошки накоплюється. Сьогодні вже середа, робочий день, трафік, коротше, це все, і вже реально стомлена. Тому буду відпочивати, напевно. Можливо, я, напевно, на цьому закінчу свій влог. Я подивлюсь, скільки у мене є матеріалу. Мені здається, що достатньо. Тому на цьому, мабуть, буду завершувати. Всім дякую за перегляди. Па-па-па-па!